Шановні студенти, розпочинаємо з вами першу пару з навчальної дисципліни правознавства. У нас вже всі лекції позаду, всі семінарські заняття теж пройшли. Да? Зараз залишився час тільки підвищувати рейтинг. Чи є бажаючі виступати, підвищувати рейтинг? Якщо таких не буде, не, є? Нема, да? Якщо таких не буде, то тоді бажано записати якусь, знаєте, найбільш, ну, лекцію коротеньку з найбільш важких питань. Якщо будуть у вас побажання, то, будь ласка, підскажіть мені, яку тему ви б хотіли, щоб я висвітлив. Нема, так? Ну, я так по відповідям ваших на семінарському занятті зрозумів, що вам якось не зовсім, можна сказати так, зрозуміло було, як оце співвідносяться між собою гіперзавдання, основні базисні гіперзавдання і класифікація. Як вона втілюється в ці гіперзавдання в класифікацію, і чому вона саме класифікація, інноваційна класифікація за основними гіперзавданнями побудована на цих гіперзавданнях, яким чином вибудовується ця класифікація юридичних наук. Бо <clears throat> це питання, воно, ну, найбільш якось, ну, найбільш слабкі були відповіді саме з цього приводу. Так? Тому я так вважаю, що є сенс в цьому, на, на цьому питанні зупинитися. Ну, спочатку нагадаю вам, а чому нагадаю, бо ви ж і конспектували, і відповідали, да? Тобто для вас це не нове, що є основні базисні гіперзавдання, ну і супутні. Да? Які в нас основні базисні гіперзавдання? Це розробити і застосувати найбільш ефективне, тобто з найкращим результатом, раціональне, тобто з найменшим витратами, та якісне, тобто за відсутністю будь-яких інших недоліків, правове регулювання необхідних сторін суспільного життя. І тут ми з вами окремо зупинялися, я просто, щоб ви згадали, да? Необхідних сторін чи всіх сторін, да? І ми дійшли до висновку, що краще було б, щоб всіх сторін, да? Але для цього треба провести відповідні заходи з приводу наявності необхідної кількості юридичних консультацій, да, безкоштовних, щоб будь-яка, будь-яка людина, яка проживає на території нашої держави, могла з'явитися в цю юридичну консультацію і сказати, що у неї є намір здійснити ту чи іншу практичну діяльність. Да? І хоче вона письмову консультацію з приводу того, як її здійснити, щоб не порушити чинне правове регулювання. І оцей юрисконсульт дає отаку письмову консультацію, да, від свого ім'я. І тоді, якщо е, та людина, особа, яка звернулася за цією консультацією, вона повністю дотрималася тих порад, А цим самим все одно так чи інакше сталося, що порушено праворегулювання, то відповідальність на кому буде? Хто мені згадує, на кому має бути в такому випадку відповідальність? Хто має нести юридичну відповідальність за порушення правового статусу того чи іншого соцсуб'єкту в процесі реалізації правового регулювання? Якщо вам дали консультацію, да, письмову, ви все виконували точно так, як там написано, а так чи інакше, все-таки те, що ті рекомендації, які вам давали, вони порушують праворегулювання, а значить відповідний правовий статус. То хто має нести? Та особа, яка здійснювала практичну дію.
Консультант е, несе відповідальність.
Ось у нас Софійка, вона, може, тут не чутно по в зумі, да? І тому по запису. Вона сказала, що тут має нести консультант той, хто дав, да? Бо він фахівець, він для цього вчився, він повинен мати базову юридичну освіту, да, і допомагати від імені держави, да, здійснювати правове регулювання таким чином, щоб воно не порушувалось. Да? І тому, якщо особа все робила так, як він радив, да, а консультація була неякісна і таким чином допущено все-таки правопорушення, бо порушення праворегулювання – це є правопорушення. Да? Ну і по ходу давайте задаємо, які в нас п'ять правопорушень. Більше їх немає, тільки ці. Бо якщо ви будете порівнювати, да, ось у вас там є науково-дослідне завдання, да, в процесі вивчення цієї дисципліни, порівняти з різних джерел, да, оці е, сутність, як розуміють різні автори, сутність та різновиди правопорушень. То ви подивитися, що немає єдиної точки зору. Один одне каже, інший інше. А це приклад. Базисні положення юриспруденції, да, стільки ми сотні років, да, розвиваємось і досі не дійшли єдиної точки зору. І оце я і мої учні, ми пропонуємо цей варіант і стверджуємо, що більше ніяких правопорушень нема. А які є? Може, теж Софійка згадає?
Дії правопорушення,
Ну, макроправопорушення, міні-правопорушення. Макро – це кримінальне правопорушення, а міні – це ще чотири які.
дисциплінарні, адміністративні.
Ну і ті, що називаються зараз цивільні та господарські, або за інноваційним підходом, де-факто майнодоговірні та де-юре майнодоговірні. Ось бачите, інших більше нема, да? Бо у нас кажуть і про, про сімейне правопорушення, да? І про податкові, і процесуальне. А насправді це порушення відповідних правовідносин, а в залежності від чого збитків, які завдані, до тих правовідносин, які порушені при цьому, то і з'являється один із цих п'яти тільки правопорушень, інші правопорушення не з'являється. Тобто тут люди плутають що? Порушення відповідних правовідносин, да, і правопорушення. Це різні речі. І це прикро, да? Що стільки розвивається юриспруденція у світі, да? А досі ми не дійшли. Ви за першу лекцію зрозуміли, скільки може мільярдів, мільйонів років розвиваємося, ця юриспруденція взагалі вже тисячі років, да? І все накопичимо, накопичимо. А таке базисне, ну, я не знаю, може в тому, що ми вже знаємо відповідь, а нам воно легке питання, да? А досі не дійдемо єдиної точки зору в процесі широкої дискусії, бо ніхто ж не каже, що це остаточна точка зору. Доведіть, що це не так, скажіть, що там буде більше їх, да? Давайте. Але ж не можна мовчати, да? Не можна, щоб це було, знаєте, таке різноманітне точок, точок зору, ми не дійшли до єдиної точки зору. Да? Ну, ось так завершимо. Перше основне базисне гіперзавдання – розробити і застосувати найбільш ефективне, раціональне та якісне праворегулювання необхідних сторін суспільного життя. І це для ідеального суспільства, якщо б ми не порушували це, да, правове регулювання, то в іншому будь-якому завданні для всіх юридичних наук не виникало би і необхідності. Да. А так як такого стану в суспільстві досягти не можна, а можна лише досягти чого? Мінімально можливого, да, рівня цих правопорушень, щоб їх було як можна менше, да? І не, і, і найбільш тяжких як можна менше і всіх. Да? Оце по, по цих показниках ми можемо, скажімо, змагання вести між країнами, да? То у кого краще стан, да, подолання правопорушень. Але взагалі подолати всі правопорушення, то це нереально, да? Так чи інакше вони будуть ситуативно виникати. Да? Тому тут завдання, щоб їх було як можна менше, а не повністю ліквідувати. Ну, зрозуміло, є такий шлях, знаєте, можна повністю ліквідувати. А знаєте, яким чином? Те, що було правопорушенням, сказати, що це не правопорушення. Тобто ми кажемо про що? Ну, про те, що поза закон злочини, да? От пам'ятаєте, поза закон проступки. Тобто воно порушення правового регулювання є фактично, завдає чи істотні збитки, чи неістотні збитки. Тобто фактично є тоді правопорушення, да? А в особливій частині, скажімо, Кримінального кодексу нема такого складу. Да? Ну так це залежить від суб'єктивної волі кого? Парламентарів, да? Так вони ж може, що, що хочуть, то визнають, що хочуть, то не визнають. То треба з об'єктивним критерієм, а не суб'єктивним. Да? Тому можна принципово досягти, щоб не було правопорушення, але де-факто вони будуть, це де юре ми можемо так досягти, тобто об'єктивно сховати за суб'єктивним підходом. Да? Ну, від цього користі нікому не буде, бо фактично буде порушувати правовий статус, спричинятися збитки. Да? А людина, її життя та здоров'я, честь, гідність, недоторканність та безпека є що? Найвищою соціальною цінністю.
І це головний обов'язок держави. Да? І за це відповідає за обов'язок хто? Президент держави. Да? То, будь ласка, раз ми записали так Конституцію України, і у нас найкраще воно записано, чітко і точно. І тут мені оце подобається. Я, ви чули дуже багато, да? Коли казав, і те недосконало, і те недосконало. А тут найкраще, да? Хоч воно теж недосконало, бо я вам давав більш досконалий варіант відповідних редакцій Конституційного кодексу України, да? Але все-таки краще, ніж у інших, да? Воно написано у нас. Да? Ну, раз ми так написали, спромоглися це написати, так давайте не лише писати заради того, щоб писати. Ми проголосили нашу державу правову, так давайте ставати. Бо, скажімо, якщо ми нічого робити не будемо, то ми не будемо ніколи правової держави. Так воно на папері залишиться. Так оце виникає необхідність в другому завданні. Це що? Розробити і застосувати знову найбільш ефективні, раціональні та якісні засоби подолання правопорушень. Да? І оце ж дивіться, одні юридичні науки розробляють праворегулювання, воно принципово початково має бути безделіктне, тобто не порушуватись. Да? Воно сформу... розроблено для того, щоб упорядкувати суспільні відносини та діяння всіх соціосуб'єктів, які знаходяться на нашій території, да? Для того, щоб один одному не завдавав збитки. Да? То для цього і, і має існувати праворегулювання і право як спосіб управління волею соціосуб'єктів. Тому, бачите, одні мають це розробляти, і оцю гіпергрупу юридичних наук ми маємо назвати як? І називаємо регулятивні юридичні науки. Окрім нас, ніхто цю групу не виділяє і не називає. А чому? Бо не знають оцих гіперзавдань. Якби знали ці гіперзавдання, погодились з ними, да? Ну, а тут що можна? Тут треба тільки спростовувати, да? А спростовувати ніхто не може, бо що спростувати очевидно. Да? Воно очевидно. Тому спростувати не можуть, а погодитись теж не можуть. А чому не можуть погодитися? Бо до них питання, а що ви робили до цього? Чому це не ви придумали, да? Хтось інший, да? Дав такий підхід. І удосконалювати тут уже особливо нічого. Тому отак мовчать, да? Роблять вигляд, що нічого не помічають. Да? Ну, від цього краще не буде нам всім. Да? Тому, бачите, оце регулятивні юридичні науки, і отака з'являється гіпергрупа юридичних наук. Тобто їх завдання розробити так зване безделіктне правове регулювання. А чому? Бо є ще е, антиделіктне, да? Тобто те, яке спрямовано на подолання відповідних правопорушень, і це праворегулювання саме для цього. Процедури, базисно базисно-антиделіктні норми, да, ті, що називаються е, традиційно матеріальними, да, і процедурні правові норми, тобто сам порядок, те, що називається процесом. Да. Так оце ж теж правові науки, да, але вони не знаходяться в регулятивних юридичних науках, бо вони антиделіктні. Да? А оце безделіктні, вони в регулятивних юридичних науках, і їх завдання розробляти саме таке праворегулювання. Ну що це? Житлове, сімейне право і так далі, земельне, водне, тобто по всіх напрямках праворегулювання всіх наших сторін суспільного життя, окрім антиделіктних, оце всі тут мають бути. Ну а потім ті, які мають розробляти вже засоби подолання, в тому числі і правові засоби, да, ті знаходяться в антиделіктних юридичних науках. Їх треба так назвати, да? І там ми три групи теж виділяли. Базис антиделіктний, тобто це так звані матеріальні норми права розробляють, да? А краще базис для антиделіктних, да, для подолання правопорушень, базис антиделіктний. Процедурні, про ті я вам казав, да? Та ще які методичні юридичні науки. Методичні, то тут їх поменше є. Базисні такі дві юридичні науки, про які ви теж вже згадували вам, це криміналістика та гордистика. Да? То бачите, дві такі гіпергрупи з двох основних базисних гіперзавдань з'являються. А ви кажете, а там їх три, да? Гіпергрупи, класифікації юридичних наук. Ну, так третя що це? Теологія, да? Тобто мають бути і ті юридичні науки, які мають розробити відповідний теорологічний базис і для виконання першого завдання, і для виконання другого завдання. Да? Тому має з'явитися і третя група, саме для теорологічного базису. Да? Який теорологічний? Ну, суто теорологічний, та так звана теорія права, да? Теологія юриспруденції. Скажімо, політичний, чи, скажімо, теорія держави, як зараз, да? То це політологія юриспруденції, психологічна, психологія юриспруденції. І пішло, пішло, пішло. Е, філософія юриспруденції. Тобто, відповідна частина теорологічного базису вони мають розробляти для кожної із регулятивних юридичних наук і для кожної із антиделіктних юридичних. Ось вам три таких гіпергрупи. І бачите, логічна система класифікації, нічого не треба придумувати. Так? Є базисні, основні базисні гіперзавдання, ми виходимо на чітку логічну систему класифікації юридичних наук, яких на сьогодні я і мої учні, ми знайшли понад двісті. Всі вони, але вони всі як один на одного схожі, бо вони так. Історичні, теоретичні, спеціальні, прикладні, галузеві. Тобто в різному порядку, тільки є дещо це змінюється. І отак, ну, принаймні вже понад шістдесят років оці класифікації існують і не змінюються, і вже, ну, Ну, понад, скажімо, десяти років це вже класифікація в такому розвинутому вигляді, яку ми оце подаємо, да? Вона існує і ніхто на неї не звертає увагу. Навпаки, навіть роблять все, щоб як можна менше таких публікацій вийшло, да? Бо був прикрий випадок, да? Мій учень йде на захист кандидатської дисертації з цієї проблеми з класифікації юридичних наук, хоча це теорет, е, е, рівень докторська, а він каже, я хочу всього кандидатом бути, я не претендую на доктора. І подає оцю ж інноваційну класифікацію юридичних наук в інститут імені Корецького, а це науково-дослідний інститут, єдиний у нас, скажімо, в Україні науково-дослідний інститут з проблем юриспруденції. Подає в науковий журнал, її приймають, він сплачує гроші, бо скрізь комерція, так? А потім йому повертають і гроші, і статтю. І ніхто нічого не пояснює чому. Не будемо публікувати все. Ось ось таке відношення. І так не опублікували. Прикро. Я ж думаю, як вони мене пропустили, коли я вперше від імені всієї цієї школи оголосив цю класифікацію юридичних наук на конференції. Ну так вони пропустили, бо вони просто не були готові, що я можу з цим виступити. Да? А коли я вже виступаю, як вони можуть мене зупинити? Хоч хоч, хоч не хоч, треба було слухати. А хоч не хоч послухали, то і опублікували тези. Да? Оце єдина теза, яка там опублікована в Інституті Корецького з приводу інноваційної класифікації юридичних наук. Ну, пробачте, вона опублікована скрізь в інших. Да? Тобто сказати, що їм невідомо про це, то це буде неправильно. Да? Але ж бачите, ніхто не підтримує. А чому він підтримує? Бо понад вісімдесят років існує цей інститут, а хтось інший зробив за них те, що вони мали робити. Їх спеціально для цього тримають, платять лише за це їм зарплату, зарплату, а вони цього не роблять, а роблять інші люди. Супутні, да, виконуючи свої інші обов'язки, розробляють це. І навіть кажуть, давайте з вами дискутувати, включайтесь в дискусію, доведіть нам, що в нас не так. А там що, відмовчались? Ви знаєте, так до директора інституту не попав. То він уїхав, то він проїхав, то іще щось. А я та жив не в Києві, де? Приїду, до що ще і ще раз буду. Де? То прийдіть завтра, то прийдіть післязавтра. Навіть не спромігся по, поспілкуватися зі мною з цього приводу. Тому, бачите, воно дуже важко, якщо ви вважаєте, що так розробив, да й пішов. Ага. Тут ще більше складнощів провадити. Так оце бачите, як взаємопов'язано. Базисні основні гіперзавдання, да? І гіпергрупи юридичних наук класифікації. Да? Дійсно. А ви скажете, якщо є базисні основні, то як, які супутні? Ну, супутні вони викликані вже своїм життям, бо самі ви розумієте, ну як воно вся оця юриспруденція, праворегулювання в нашій державі діє. Так?
Дивіться, здійснюється практична діяльність юридична, да? То мають такі люди, які назвали себе вченими, да? Тобто ті люди, які принаймні повинні мати найвищий рівень аналітичного мислення, вони мають проаналізувати цей напрямок і сказати, він досконалий чи ні. А якщо він не досконалий, значить розробити більш досконалий варіант праворегулювання. Ось їх завдання. Так якщо вони дійшли до цього висновку, що це недосконало, розробили, а як це буде реалізовано? Через навчання, да? Тому юрит-наука через юрит-освіту. Да? Ну і супутнє ще що? Ну, треба подивитися, як в історії це було. Да? Ото ми через мегагенезу, але більш детально по кожному століттю, да? Як воно розвивалося, що йде. Може, щось і корисне, як кажуть, теж, коли ти вивчаєш історію. Хоча я, знаєте, до історії відношусь таким чином. Да, є там відкриття. Але що стосується історії, скажімо, держав, да, то ці вже відкриття давним-давно зроблені. А зараз переписують, ото що в газетах загальновідомо, да? <coughs> Самі дисертації загальновідомі відомості вони в докторському називають і так далі. Ну як це? Наука в цьому заключається в чому? Чи воно десь там в землі заховано, да, його треба відшукати, прочитати, співвідносити і зробити висновки, да? Чи документування таке, то війна була, то ще щось, то лихо якесь, да? Його треба удосконалити якось так. А коли все відомо, нічого не діється, то прем'єр-міністр Берлусконі досліджується, то ще, ну, да всі про нього знають, він, він у всіх на очах, що там ще досліджувати, яка там докторська дисертація. Тому і взагалі, як ви вважаєте, який аспект в історії? На мій погляд, це пізнавання. Да? Тобто воно не розробляє нам щось таке, що дає нам можливості найбільш ефективно, раціонально та якісно виробляти матеріальні блага чи надавати послуги. Але цікаво, так? Цікаво, як і танцювати, співати. Так? Від цього нам хліб не додається. Але цікаво, цікаво, бо ми відпочиваємо, тоді краще працюємо, може, так? Тобто пізнавальні аспекти, але він же різний, да? Хтось історію, хтось іншим справам, хтось по кожному напрямку. Оце поза е, нормативна освіта, да, та, яка супроводжує і шкільну, і спеціальну шкільну освіту, і е, некваліфіковану робітничу, я вже новими цими термінологіями. Це для чого? Щоб задовольнити свої потреби, саме те, що виходить за межами тих основних напрямків освіти, відповідно, юридичної і інші. Да? А також може знайти себе, да, що йому більше подобається в житті, да, по якому напрямку піти. Комусь технічний, комусь гуманітарний напрямок, комусь медичний. Тобто саме позанормативна освіта дає можливість якось задати самому собі питання. Да? І тому, бачите, оце три супутніх таких гіперзавдання, да? І два базисні. А базисні дають для чого підставу? Для того, щоб розробити найбільш обґрунтовану класифікацію юридичних наук. Тут з'являються три гіпергрупи. Да? Дві виходять прямо із гіперзавдань, а третя група – це теорологічне підґрунтя відповідне. Да? Ну, ми можемо сперечатися, яке підґрунтя потрібне, яке не потрібне. Бога раді, давайте сперечатися, давайте доповнювати, розширити. Але ж від цього сама група ця нікуди не дінеться. Так? Ну, краще стане тільки від того, що ми доповнимо, уточнимо, да, ці науки і все інше, да, їх назви. Але ж сама оця класифікація юридичних наук побудована на гіперзавданнях, оцих гіпергруп, то якщо туди наука названа і знаходиться там, то принципово змінюються її наукові основи. І жодної науки існуючої немає, та, яку б не треба було в тій чи іншій мірі змінювати ці наукові основи. Бо вона знаходиться поза межами отакої найбільш обґрунтованої класифікації, так десь, знаєте. А класифікація заради класифікації юридичних наук, я ж кажу, понад тих двісті, да? А нічого гарного воно не дає. Ну, отак принципово те питання я висвітлив, тобто взаємосв'язок гіперзавдань, основних базисних гіперзавдань юриспруденції, із з класифікацією юридичних наук і з гіпергрупами юридичних наук. Два гіперзавдання випливають на дві гіпергрупи юридичних наук. А третя гіпергрупа, ну, логічно вже з'являється, бо треба теорологічну, під, е, теорологічну основу для розвитку кожної із цих гіпергруп в цілому і кожної із тих юридичних наук, які входять в ці групи. Да? Більш того, що в самій теорологічній юридичній науки одна до іншої розробляє. Скажімо, філософія юриспруденції розробляє філософський підвалин для теорології юриспруденції. Тобто вони один одну ще доповнюють. Да? Ось такий діалектичний, як можемо сказати, взаємозв'язок, розвиток оцих тоді юридичних наук з'являється, і він логічний, його якось спростувати не. На мій погляд, поки що не було коректних, да? Бо тут я в цей в Миколаїв у дві тисячі шостому році пішов, знаєте, там на ка пе є так званий інститут права, да? Ось з Одеси туди приїхали представники, да? Я як виступив з цієї класифікації, ой, який шквал. Так питання не з приводу класифікації, а хто ви такі, а хто вам дав оце право цим займатися? Я кажу, а хто мені може заборонити цим займатися? Давайте з приводу класифікації, що вам там не подобається. І де я народився, за якою тематикою захищав докторську, і звідки я взявся, ось отакі були зауваження. Да? Тобто там скандал, що я е, просто покинув. Я не міг там знаходитись, бо кажу, ну пробачте, це не конференція, це не дискусія. Да?
Які ви питання мені зайдете? Я з чим виступив? А ви що мені? Причому тут одне до одного? Яка різниця, по якій спеціальності я захищав? Я ось тему проголосив, назвіть, що вам тут не подобається. І давайте будемо тут сперечатися. Ось так, от, так? Тобто це дуже-дуже важливо, е, важко, так? І так на протязі, я вам скажу, з самого початку слухали, а потім вже не пускають. <laughs> Бо вже бачу, що задати питання коректно не може, да? А пустити це значить на цьому тлі, ну, виходить так, що вони чим вони тоді займаються. А якось включитися в цей процес, не знаю, поки що не виходить. Залучити всіх в цей процес, щоб давайте разом робити разом гарну справу, щоб наша держава ставала якою? Правовою, де-факто, а не лише де-юре. Тобто не лише передбачено було Конституцією України, а фактично ми відчували, що це правова держава розвинутого гуманізму, да? А не навпаки. Не буду казати, що. Ну, якщо у вас є питання до мене з приводу того, що я вам оце висвітлив, шановні студенти, ті, хто мене чув в Zoom, є у вас з цього приводу, що ви почули? Ви мене чули добре? Щось. Чи чули, чи не чули? Ну, в аудиторії, я думаю, ви чули. Запитань нема до мене? Ну, тоді я маю перезавантажити для того, щоб зберегти оцей наш файл. Да? Тому оце в Zoom я ще зайду, тобто я не ухожу, да, з Zoom. І потім ми продовжимо вже в традиційному аспекті наше проведення нашого семінарського заняття, чи, як скажемо, того заняття, яке вже побудовано на підвищення рейтингу, да, існуючого вашого.